Сьогодні поговоримо трохи на релігійну тему, така досить незвична, проте для мене це відкриття. Те, що я вам сьогодні розкажу, я чомусь думаю, що для багатьох із вас це буде відкриттям. Отож, 8 грудня нещодавно було свято Іммакулата, тобто свято непорочного зачаття. Ну, непорочного то й непорочного, думала я. Правда, да, до речі, це свято релігійне у католиків. Непорочне то й непорочне. Я знаю, що в православ'ї є такий день, 25 березня, Благовіщення, також непорочне зачаття. Ну да. Єдине, що мене трохи напружувало, що така велика дистанція між святами. Ну, коли там тиждень, 2 тижні, там, розумію, там переходимо на якісь календарі. Не розумію, але здогадуюсь. А от тут чому така велика різниця, думала я, ну, не дуже то я й замислювалась. А це чомусь воно мене тронуло. І що ви думаєте? 8 грудня це свято непорочного зачаття Марії, Матері Ісуса Христа. Ви уявляєте? Тобто я пошукала, пошуршала цю інформацію, і виявляється, що мається на увазі, що вона була досить чиста душею, і саме її було таке предназначення бути мамою Ісуса Христа. Другими словами, Ісус Христос не може народитися будь-де. Тобто має бути певна мама.